Ми порухались, будемо дивитись, що в нас зараз відбувається. Вверх. Слабкість. Слабкість. Вверх. Тонус чудовий догори. Чудовий тонус. Догори. Чудовий тонус. Чудовий тонус. Перевіряємо на нормотонічний м'яз. Чудовий тонус. Вверх. Чудовий тонус. Тобто ми не бачимо неврологічної дезорганізації вверх. Але тут у нас є слабкість. Подивимося, що це генералізована слабкість нижніх кінцівок. Вбік. Слабкість. Вбік. Слабкість. Подивимося стабілізацію тазу. Тримаємо разом ножки. Разом. Разом. Ні, разом навпаки. Ага. Ні, слабко. Не витримую. Великий палець на себе. Слабкість до себе. Слабкість на себе. Слабкість. Слабкість. Тобто це генералізована слабкість нижньої частини тулуба. Подивимося, що в нас не так з нижньою частиною. Бік. Зайдемо через товстий кишечник, заведемо в комп'ютер. Візьмемо нормотонічний м'яз. Догори. Бачимо слабкість. Догори. Слабкість. Слабкість. От лімфатична система вже не реагує. Не кидаємо. Ще раз. Є тонус. Нема. Догори. Є. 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 Очі. Є. Тобто у нас задіяно п'ять системних блоків. Дивимося, який з них пріоритетний. Для того, щоб визначити пріоритети, нам потрібно знати стимульну систему, для того, щоб розуміти, як нервова система взагалі сприймає сигнали, перероблює і які ми бачимо зворотні реакції. Догори. Догори. Так. Це дисфункція пов'язана з гормональною системою. Переводимо в комп'ютер, тонус змінився. Тепер нам потрібно зрозуміти, яка частина гормональної системи страждає. Це у нас може бути орган, це у нас може бути контроль органу, так, це може бути просто фіксація на фоні судини, м'язу, чого завгодно. І через це немає якісної подачі крові або немає якісного відведення продуктів розпаду з органу. Нам потрібно знайти місце, де відбувається збій.
Подивимось нижню частину. Ми одразу. Ще раз. Ось ми одразу попали в цю точку. Чудово. Ми можемо використовувати магніт для фіксації сигналу. Якщо мінус, то ми будемо використовувати більше для знаходження запальних якихось процесів. Якщо плюс, більше структурний. Подивимось, на що відреагує. Візьмемо мінус на запалення. Є реакція. Структурний. Немає. Ще раз. Є. Тобто ми знаємо, що тут є більш запальний якийсь прихований процес, який ніяк не проявляється. Або проявляється в такій от слабкості. Чудово. Подивимося, чи ми можемо попрацювати, що ми можемо зробити, точніше цієї зони. Подивимось. Попрацюємо спершу з кишковником, якщо ми попрацюємо. От одразу зашкварчу догори, тонус змінився. Перевіряємо на правдивість. Темпоральне постукування. Так. Це неправильна робота товстого кишечника. Тепер нам потрібно зрозуміти, чому він неправильно працює. Робимо спокійний вдох і затримати дихання. Вверх. Видох. Догори. Ось тут ми бачимо тонус. Тобто у нас не відбувається на видосі піднімання товстого кишечника. Раз, подихаємо, робимо спокійний вдох, повний видох. Припіднімаємо. О. І знову вдих. Затримати. Вверх. Бачимо слабкість. Видих. Тобто ми знаємо, що в нас не відбувається правильної фази роботи, не відбувається правильної фази вдоху та видоху разом з рухливістю внутрішнього органу. Ну, потрібно це зафіксувати. Робимо спокійний вдох. Нічого не виконуємо. Виконуємо видох. Видох потягнули. Вдох. Повертаємося, робимо петлю. Це видох. Чудово. Догори. Тонус змінився. Перевіримо м'язи з бік. Чудовий тонус. Бік. Чудовий тонус. Вверх. Чудовий тонус. Вверх. Чудовий тонус. Тепер нас цікавить, що тут трапилося, чому орган у нас втратив свою можливість рухатись. Можливо, це була дійсно фіксація якась через рух, а можливо, хтось не справився. Ми знаємо, що це була дисфункція гормональної системи. Відповідно, ми подивимося нейролімфатичні та нейроваскулярні зони. Нейролімфатичні зони ми перевіримо нижньої частини тулуба. Бачимо одразу слабкість. Ще раз. Слабкість. Верхня частина.
Зміни тонусу не відбуваються. Грудне відділ не відбувається. Дивимося. Нейросудинні зони не відбуваються. Лише в цій зоні, ще раз, тут відбувається збій. Вверх. Так, це нейроваскулярна точка, яка не працює якісно для даної зони догори і яка має бути вища. Наш відрізок, який погано виводить токсини. Є один мотор, має бути зона виведення і куди далі передати. Це базова рефлекторна петля для нейроваску... нейролімфатичного рефлексу. Добре. Далі утримуємо точки. Раз. Два. І будемо працювати. Ну і плюс у нас була скарга на що? На погане самопочуття. На погане самопочуття. А емоційний який фон більше?
Подавлено.
Подавлено. Ми знаємо, що сум, тоска, печалька – це все сигнали, які йдуть з товстого кишечника, коли він хворіє, коли він гіперактивний. Відповідно, якщо тут є застій, орган буде постійно подавати цей сигнал. Ну і людина буде знаходитись постійно в цьому неправильному сигналі. Лімфатичною точкою. Відчуваю пульсацію прямо під магнітом. На верхній лімфатичній точці ще поки ні. Був такий свого роду щось схоже на поштовх і одразу запрацював товстий кишечник. Прям відчутно, якщо ви знаєте, як рухається орган, ви відразу відловите його під своїми руками. Зараз чудово відчутно, як рухається товстий кишківник. От, чудово. Добре, закінчили. Походити.